Так, громада, привіт! Приїхав я подивитися поле, що відбувається. Зараз побачимо. Так, дивимося. Відкрию забрало, бо запотіло. Опа, а тепер дивимося, що тут наробило нас. Дивіться, що робиться. Як бігла вода тільки. Це поле після кукурудзи. Кукурудза була посіяна після пшениці. Ну це тут тільки край, так, ось край від сусідів, оттуда. Що тут тільки зробило, дивіться. Даже металолом, дивіться, який. О, є. Ну ячмінь якось росте, ну це тут тільки край так вимило. Оце воно пре аж оттуда. Так, приїхав на коню, взагалі класно, вдівся в чоботи, штани не продуваємі, куртка не продуваєма, вітер оце зараз класно. Промчався, усе видно. Зараз градусів, ну, 8 може там похолодало. Так, а тепер поле після кукурудзи. Заходимо, дивимося. Сонечко зайшло. Так, усе в ряди. Дивіться, як сівалка посіяла класно. Бачите? Це в нас тут посіяний ячмінь. 80 кілограм. 80 кілограм, ну так, я скажу, що і на глибину 1 сантиметр. Дивимося. На глибину 1 сантиметр. Тільки-тільки земля була сухуща. Ну як, тиск дали хороший, щоб прорізало оцей бадель. Бадель прорізало, а глибина, ну ось дивіться, бачите скільки. Ось глибина ось. Ну, 1-2 сантиметра максимум. Ну це перше регулювання. Ну як вам поле? Бо хлопці переживають, як можна посіяти отаке. Дивіться, яка красота. Зараз упаду на пузо. Бачите? Красота. І ніяка ні кукуруза не сходить. Воно ж кукуруза, ми ж не дискували. Усі качанці все зверху. А, ось що проти сонечка, взагалі дивіться. Ячмінь озимий. Це ячмінь, бо будуть питати, скажу який. Це F2 Сінгентовський. Не пам'ятаю назву, ну, гібридний ячмінь. І ми його сіємо другий раз.
Це то есть позапрошлий рік ми посіяли, потім накалібрували той рік. І це у нас ячмінь. Ячмінь був. Ну, коротше, три бега оставили, що там? По 80 кілограм. Тут 22 гектара, ну красиво, дивіться. Та ну, як шнурочки, чи рядочки, як шнурочки, як солдатики, все одне в одне. Ну, не хочу казати за оті СЗшки. Ну там просто жах. Колі, тут дивіться, поле все рівномірне, зійшовши. Один в один, нема ніякого ні пробіла, ні. Не хочу показувати, я тільки що проїжджав, ось я ж кажу, проїжджаю на полях. Капець, що робиться. Там такий жах цілий. СЗшками тими. Подіскували, заглибили на глибину на той світ і сіють. Коротше, СССР відпочиває, там хоч якийсь контроль був, а зараз перделять хто як хоче. Катають, що хочуть. Так що, красота. Поїхали далі, може ще щось зніму. Так, ну що, бачимо тут пшеничку по ріпачку. По ріпачку. Капець просто. З цієї сторони, це ми показував вам з тої сторони, це з цієї сторони. Коло посадки там більше вологи було. Ну тут тільки що був коло поля, коло річки. Пшеничка яка. І коло поля, коло річки. І як назло, <laughs> телефон сів. Виїжджав, було 40%, захолов геть. Не знаю, ще вже така батарея. Отак ось виходить. Ну це ось бачите, що дійшло, зайшло до дощу, дивіться, вже сантиметрів 20 такі поло ці. Коротше. Коротше. Ой. Ну, вдаль дивиться. Ух ти. Погано знімати, сонце заходить. Контрасту геть немає. Не росте пшениця. Та вона, в принципі, що тут, що там. Це ще ж 3 дня назад був, копався, тільки ріпаки повиходили, не знаю, прийдеться оприскування. Ну це ще на 2 дня холодно, а потім вроді знову до 17, до 20 тепла.
Де ось раніше зійшла, чи набубирилася, коротше, ну, типа наключилася. Ось вона вже отака. Де ще не була ключена, то геть маленька. Оце після ріпака. Ось де в рештках, де було багато решток. Взагалі ось ряди вже чудові. Дивіться, де решток, де накидано, тут взагалі вже. Я ж кажу, був там коло річки. Блін, ну телефон здох. Тепер прийшлося ось проводок на зарядки. Телефон, бо на один мінус. Холодно зараз, градусів 7-5, я не знаю, ну десь примерно так. Сонце ще вже заходить. Ну, в принципі, щоб сказати, там так сильно холодно, їдеш, аж жарко. По польових дорогах напрягаєшся, ну туди. О, де бачите, тут така собі. Така собі. Так, ну зараз поїдемо подивимося на після сої. Ну там ми посіяли. Вона там геть була засохла, там я вам розповім. Так, ну що, прибули на ріпачок, на пшеничку і на ріпачок. Оце бачите, який ріпак би був би у нас би по горохові. Звісно, сюди валкова зона, треба ще оприскування проводити. Ну, що потепліше проведемо. А так трошки підскочив, лопатенький став такий, бачите? Такий лопатенький. Звісно, я тут імідаклопридом, чи, а кажу, не імідаклопридом. Імазамоксом, євролайтнінгом, типа, сработав. Ну, це було до цього похолодання, до дощу, коротше. Потім пішов дощ. І ще вилізло і вилізло. Ну, такий ріпак. Не знаю, що з нього буде. Ну, понятно, щось залишимо на посівмат. Оце такий сходи тут. Я ж кажу, сіяли 300 тисяч. Ну, не знаю. Отако ось воно виглядає. Так. Отак туди вдаль. Ну таке поле. Ой, блін. Як горизонт. Ну, звісно, да. У вересні місяці пішло, і то він там. І що ж воно, вересень пішов, а потім знову місяць не було дощу. Так що я тільки ось валкові зони. Все одно комбайн якось задуває. Я замітив, оце ротор чогось в одну сторону як полову кидає. Воно якось там оце відбирає, ну не знаю. Так, дисковка, звісно, нічого немає. Так, що тут?
Приятно їздить. Що скажу, летить як. Летить, просто летить. Мот. Так, і тут у нас пшеничка. Вже може темніє. Отака пшеничка по цьому. Вона геть була засохла. Оце я кажу, що пластичність культури. Ріпак не зійшов до доща посіяний. Ну, слабо сходив щось. А пшеничка зійшла з отої полувологи. Полувологи вона геть зійшла була. І потім місяць стояла, вона приїжджаю, а поле геть засохло. Засохло геть було. Потім дощик оце пішов, один, другий, там ото щось ляпало трохи. І вона відклигала. Ну що, густота рахувала десь 45 в рядку на 20-му міждуряді. 45 рослин. Ну так беремося раз. А ну, хто порахує? Раз. Раз, рядочок. Ну, 45 штук. Поле таке. Камера щось так не передає, як вам його сонце сідає. Ну, вже вона тут лучше стартанула. Вона тут, я ж кажу, лежала полунабухша і полузасихала. Нічого вона не пропала, абсолютно, бо люди бояться сіять. Сіять бояться. Цей. І вона тут класно, дивіться. Ось дивіться, яка класна. Ну точно лучше, краще, як отут. Як отут ось воно, бачите, то чорне, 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 то там пшениця посіяна, тільки-тільки голочку пускає. Тут їй точно фора краще. Чистеньке поле, а це ж їм хорошо після сої, що абсолютно чисте. По ріпаку, звісно, проблеми є. І злачка є, і ріпак, ну не знаю. Будемо дивитися. В принципі, злачка є, ну тут у нас, ну це після ріпаку. І оприскування проводив. Після ріпаку по-любому злачка є чомусь. Так, ну що, отакий прокатон. Класно. Їхать геть жарко прямо. Жарко, жарко. Ну як, якщо їдеш довго не стаєш, в перчатках, шльом закритий, шолом. Взагалі класно. Так, ну що, отакий вам відосик на сьогодні. Наверно, будемо ото наш ріпак там. Ну, по горохові геть навіть не буду. Стану, подивлюся, але вам показувати не буду. Там еле-еле щось зійшло.
Так, ну що, красота, красота. Головне, а в Доліловці чи там, ну, де поле коло річки, то там пшениця взагалі вже як парова стоїть. Блін, тільки камера сіла. Ну, якийсь. Оце їхав туди, думаю, ну 40% чи там 37 було щось таке. Ну, ми якраз хватить, а то зняв вам про цей. Про ячмінь по кукурузі там посіяний. Перве, ну, відео. І все, <laughs> і він здох. Так що поїхав я. Будемо знати, будемо брати блок питания. А хоча є в мотоциклі є теж. Ну, USB-порт на 2 ампера, тільки ж як його там, ну, коротше, незручно. Повербанку кинув, так що вам і будемо так знімати. Так що казочка на ніч є, хлопчики і дівчатка, поїхав я додому.